Вітрець сьогодні повіває, танцює свій осінній вальс, пожовкле листячко знімає і радує красою нас. Діти, а ось і вітерець, який дме на хмаринки. Давайте ми допоможемо вітру подути на хмаринки. Тільки ми будемо робити ось як. Вам потрібно зубками прикусити нижню губку і видихати повітря на зуби, включаючи голос. У вас буде виходити ось так. Діти, а який перший звук у слові вітер? Так, це звук В. І коли ми вимовляємо звук В, то верхні зуби ніби прикусюють нижню губку, а голос і повітря, долаючи перешкоди через зуби, виходять назовні із ротика. Діти, а якщо голос і повітря долають перешкоди, то звук В у нас голосний чи приголосний? Так, які ви молодці! Звук В – приголосний звук. І ми будемо позначати його синьою смужечкою. Звичайно, ви пам'ятаєте, що звуки ми говоримо і чуємо. А це будиночок звука В. Номер будинку синя смужечка, тому що звук В приголосний звук. Ви тільки подивіться, у нас сьогодні в гостях пес Волохань. А його кличка на який звук починається? Так, на звук В. Волохань дуже любить гратися м'ячиком, і він зараз пропонує вам гру. Він буде грати м'ячиком, а ви будете слухати уважно звуки. І коли почуєте звук В, будете плескати в долоні. Гра називається «Спіймай звук». У, А, В. Ой, які ви молодці і уважні! Звичайно, тут треба плескати, тому що ви почули звук В. Продовжуємо. О, М, В. Які ви молодці!
Подивіться, це велика літера В і маленька літера В. Подивіться уважно і скажіть, на які предмети вам схожа літера В? Буква В схожа на дракончика. А ще буква В схожа на метелика, який склав крильця. Буква В схожа на окуляри. Буква В схожа на монстрика. На що ще схожа буква В? Так, на велосипед, який поставили на колесо. Діти, порахуйте, будь ласка, скільки букв В заховалося за дощиком? Скільки букв В засипає сніжком? Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, а що вміє казати волохань? Так, він каже ав. А давайте виконаємо звуковий аналіз слова ав. Перший звук А, і він голосний. А другий звук В, і він приголосний звук. А тепер прочитайте, будь ласка, діти, що написано? Так, написаний склад ав. А що їде по дорозі? Автобус. А тепер скажіть, будь ласка, звук В у слові автобус де знаходиться? На початку слова, всередині слова чи в кінці слова? Які ви молодці! Звук В у слові автобус стоїть усередині слова. Прочитайте склад. Ов. А що тут намальовано? Овочі. А у слові овочі де стоїть звук В? На початку, всередині чи в кінці слова? Звичайно, звук В знаходиться всередині слова у слові овочі. Прочитайте, що написано. Так, ва. А що стоїть на столі? Ваза. Де знаходиться звук В у слові ваза? Які ви розумнички! Звук В у слові ваза стоїть на початку слова. Прочитайте, що написано. Так, написано ва. А який предмет намальований? Ванна. А у слові ванна де стоїть звук В? У слові ванна звук В стоїть на початку слова. Що написано? Так, написано ву.
А що намальовано? Намальований вулкан. Звук В у слові вулкан де знаходиться? У слові вулкан звук В знаходиться на початку слова. Діти, прочитайте, будь ласка, що написано? Молодці, написано ВУ. А бджоли навколо чого літають? Так, навколо вулика. А у слові вулик звук В де знаходиться? Молодці! Звук В у слові вулик знаходиться на початку слова. Прочитайте, що написано. Так, во. А хто це виє у лісі? Вовчик. А звук В у слові вовк де знаходиться? У слові вовк аж два звука В на початку слова і всередині слова. А зараз я вам пропоную зобразити букву В із різних матеріалів. Її можна зробити із шарфа, із цукерок, із мушлі. Букву В можна зобразити із олівця і двох гудзиків. Навіть фігуру із долоні і пальців руки можна скласти так, щоб була схожа на букву В. Із лего-конструктора. А цей лабіринт на яку букву схож? Так, на букву В. І по лабіринту вовчик хоче дійти до винограду. А ми йому допоможемо, покажемо шлях. Дивись, вовчику, ось який шлях до винограду. Діти, коли будете писати букву В вдома, у зошитах чи альбомах, пам'ятайте, що вона пишеться із довгої палички, і від довгої палички буде два кружечка угорі, а потім унизу. Волохань і буква В прощаються з вами, і ми з ними прощаємось. До побачення!